У Житомирському таборі «Супутник» урочисто відкрили першу оздоровчу зміну. Традиційно за кошти міського бюджету тут відпочиватимуть 200 дітей пільгових категорій та дітей особливо обдарованих. Серед них і 8 дітей на візочках.
Ці діти можуть оздоровлюватись разом з усіма, тобто бути в колективі. По-перше, це і виховна така хвилинка тут є. Чому? Тому що дітки бачать проблеми цих дітей, вони разом.
Міська влада приїхала у Супутник не з пустими руками. Подарувала новий спортінвентар та сучасний ноутбук. А діти, в свою чергу, дарували гарний настрій, презентуючи свої загони.
Тут хорошо, в мене є багато друзів, тепло, дискотеки класні. Мені тут дуже подобається.
Тут є багато друзів, тут гарне слово, тут багато отрядів, тут можна познайомитися з новими друзями. Тут є дискотека.
За 4 зміни у Супутнику планують оздоровити 800 дітей, а взагалі задумок по розширенню табору дуже багато. Тут же відремонтований один корпус, і коли його приймуть в експлуатацію, за зміну в Супутнику зможуть відпочивати на 25 дітей більше. Також у планах розташувати поруч з табором наметове містечко. Що ж стосується басейну, який обіцяли відкрити спочатку в кінці минулого оздоровчого сезону, а потім на початку цього, роботи ще виконуються.
Кошти нам були виділені 400 тисяч гривень на будівництво басейну ще у травні минулого року, а надійшли вони лише 5 травня цього року. Тобто рік через затримки Держказначейство нам не проплачувало ці кошти, і ми їх отримали буквально місяць назад. На сьогодні на 90% басейн готовий. Єдине, що відповідно до технології, плівка, яка стелиться всередині бетонної чаші, вона по технології робиться місяць. Тобто у нас буквально за 2-3 дні має бути вже готова плівка. Як тільки до нас привезуть цю плівку, нам потрібно буде ще 2 дні на її монтування. І якщо погодні умови налаштуються відповідним чином, не буде таких дощів, які йдуть, то реально за тиждень, ну максимум за днів 10, ми вас запросимо на відкриття того, чого обіцяли, на відкриття нового плавального басейну в Супутнику.